Ну що, друзі, продовжуємо фізкультурку. Зараз я зроблю з себе красуньку. Так. Ну, більш-менш, да? Далі одійти. Отак от, да? Симпатично. Ну, починаємо. Тягнемось догори, вперед. Ох, і сьогодні жара в нас. В один бік руки, в інший, в один бік руки, в інший, то в один, то в другий. Вперед. Ох, і сьогодні жара в нас. В один бік руки, в інший, в один бік руки, в інший, то в один, то в інший. Малюємо вісімку на стелі у зворотньому напрямку. Тепер вісімка одне коло попереду нас, одне позаду. В зворотній бік. Хорошо. Плечі. Одне вгору вниз, вперед, назад. Інше вгору вниз, вперед, назад. Чотири точки. Зворотній бік. Одне коло в один бік, в інший. Чотири точки. Зворотній бік. Одне коло в один бік, в інший. Обидва. По черзі. Плече, лікоть, кисть. Плече, лікоть, кисть. Плече, лікоть, кисть над головою. Тепер лікоть, кисть. Лікоть, кисть. Разом. Хорошо, грудна клітка. Вперед, назад. Вперед, назад. Вперед, назад. Вниз, вниз. Вперед, внизу, назад. Вгорі, горбик вгорі. Груди вгорі, горбик вгорі. Груди вперед, посередині внизу. Горбик внизу, посередині вгорі. Хвиля. В інший бік груди внизу, посередині вгорі, горбик вгорі, посередині внизу. Хвиля. Хорошо, в бік, в бік, груди в бік, в бік, вперед, в бік, назад. Повен оберт, в інший бік, вперед, в бік, назад, повен оберт. Хорошо, тепер в бік, вгору, в бік, вниз, повен оберт. В бік, вгору, в бік, вниз, повен оберт. Хорошо, набрали повітря. Видули, втягнули, надули, втягнули, надули. Відпочиваємо. Набрали повітря, видули. Спочатку.